Добрий день. Тема: монотонність і неперервність функції, парні та непарні функції. Згадаємо деякі властивості функції. Значення аргументу, при яких значення функції дорівнює нулю, називають нулями функції. Якщо функцію y дорівнює f від x задано аналітично, щоб знайти нулі функції, треба розв'язати рівняння f від x дорівнює нулю. Корені цього рівняння є нулями функції. Проміжки області визначення, на яких функція не змінює знака, тобто приймає тільки додатні або тільки від'ємні значення, називають проміжками знакосталості функції. Щоб знайти проміжки знакосталості функції, якщо функція задана за допомогою формули y дорівнює f від x, потрібно розв'язати нерівності f від x більше нуля і f від x менше нуля. Функцію y дорівнює f від x називають сталою на деякому проміжку, якщо для будь-яких значень аргументу x1 і x2 із цього проміжку f від x1 дорівнює f від x2. Знайдемо нулі і проміжки знакосталості для квадратичної функції y дорівнює x квадрат відняти 11х плюс 28. Областю визначення функції є всі числа. Знайдемо нулі функції, розв'яжемо рівняння x квадрат відняти 11х плюс 28 дорівнює 0, теореми Вієта. Коренями рівняння є числа 4 і 7, це і є нулі функції. Знайдемо проміжки знакосталості функції, де функція набуває додатних значень. Для цього розв'яжемо нерівність х квадрат відняти 11х плюс 28 більше нуля. Використаємо властивості параболи, вітки параболи вгору. Функція набуває додатних значень на проміжку від мінус нескінченності до 4 не включаючи і від 7 не включаючи до плюс нескінченності, і від'ємних значень на проміжку від 4 не включаючи до 7 не включаючи. Знайдемо нулі і проміжки знакосталості для функції, заданої на рисунку. Нулями функція є мінус 2, 0 і 3, і функція приймає додатних значень на проміжках від мінус 2 не включаючи до 0 не включаючи, і від 3 не включаючи до нескінченності, і від'ємних значень на проміжках від мінус нескінченності до мінус 2 не включаючи, в об'єднанні від 0 не включаючи до 3 не включаючи. Функція зростає на деякому проміжку, якщо кожному більшому значенню аргумента із цього проміжку відповідає більше значення функції. Тобто функція f зростає на деякому проміжку, якщо для будь-яких двох значень аргументу x1 і x2 із цього проміжку, таких що x2 більше, ніж x1, виконується нерівність f від x2 більше, ніж f від x1. Функція спадає на деякому проміжку, якщо кожному більшому значенню аргументу з цього проміжку відповідає менше значення функції.
Тобто функція f спадає на деякому проміжку, якщо для будь-яких двох значень x1 і x2 з цього проміжку, таких що x2 більше, ніж x1, виконується нерівність f від x2 менше, ніж f від x1. І якщо функція на всій області визначення зростає або на всій області визначення спадає, її називають монотонною. Якщо функція зростає на всій області визначення, її називають зростаючою. Якщо функція спадає на всій області визначення, її називають спадною. Якщо ж функція зростає на деякому проміжку або спадає на ньому, то кажуть, що вона монотонна на цьому проміжку. Наприклад, функція f від x дорівнює 2х мінус 3 є монотонна і зростаюча лінійна функція, коефіцієнт більше нуля, зростає на всій області визначення. Розглянемо функції, графік яких побудовані на заданих рисунках. Функція f від x зростає на проміжку від нуля включно до нескінченності. Функція g від x спадає на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. І функція z від x зростає на проміжку від мінус нескінченності до нуля і на проміжку від нуля до нескінченності. Знайдемо проміжки зростання і спадання квадратичної функції. Графіком функції є парабола, вітки параболи вгору, тому що а дорівнює одиниці. Знайдемо абсцису вершини параболи 5,5. Функція, як бачимо, спадає на проміжку від мінус нескінченності до 5,5 включно і зростає на проміжку від 5,5 включно до плюс нескінченності. Функцію називають неперервною на деякому проміжку, якщо її графік на цьому проміжку є неперервною лінією. Ось маємо графіки функцій, зображені на рисунку. На рисунках 1 і 4 функції неперервні на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності, а на рисунку 5 функція є неперервна на проміжку від мінус нескінченності до нуля і на проміжку від нуля до нескінченності, а при х дорівнює 0 має розрив. Точку х дорівнює 0 називають точкою розриву. Всі функції задані аналітично, які ми вивчили, y дорівнює p від x, y дорівнює p від x поділити на q від x, y дорівнює арифметичний квадратний корінь від p від x і так далі, де p від x і q від x є многочленами, є неперервними на будь-якому проміжку, що входить в їх область визначення. Дослідимо на неперервність ось такі функції. Побудуємо графік функції. У прикладі А функція складається із двох функцій. Побудуємо параболу y дорівнює х квадрат мінус 2. Виберемо цю частину параболу, де х менше 2. Побудуємо графік лінійної функції y дорівнює 2х мінус 1, графіком є пряма. Виберемо цю частину прямої, де х більше або дорівнює 2. Як бачимо, функція є неперервна на проміжках від мінус нескінченності до 2 не включаючи, і на проміжку від 2 не включаючи до плюс нескінченності, і точка 2 є точкою розриву.
Побудуємо графік функції b. Як бачимо, функція є неперервною на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності, і точок розриву немає. Однією з властивостей функції є парність чи непарність функції. Для означення парності чи непарності функції введемо поняття симетричності області визначення функції. Область визначення функції y дорівнює f від x будемо називати симетричною відносно нуля, якщо разом з кожним числом х область визначення функції буде містити і число мінус х. Серед функцій, область визначення яких симетрична відносно нуля, розрізняють парні та непарні функції. Функцію y дорівнює f від x називають парною, якщо її область визначення симетрична відносно нуля, і для кожного х області визначення справджується рівність f від мінус х дорівнює f від x. Парними, наприклад, є функції y дорівнює x квадрат, y дорівнює модуль x, y дорівнює 2х в четвертому степені відняти 3х квадрат і так далі. Дослідимо на парність функції y дорівнює 2х в четвертому степені відняти 3х квадрат. Областю визначення функції є всі числа, область визначення є симетричною відносно нуля. Знайдемо значення функції в точці мінус х, замість х підставляємо мінус х у формулу, отримаємо таку ж функцію, тобто дорівнює y від х. Отже, робимо висновок, що функція є парною. Графік будь-якої парної функції є симетричний відносно осі координат. Дійсно, згадаємо графіки квадратичної функції y дорівнює x квадрат і графік y дорівнює модуль x парні функції. Функцію y дорівнює f від x називають непарною, якщо її область визначення симетрична відносно нуля, і для кожного x області визначення справджується рівність f від мінус x дорівнює мінус f від x. Непарними є функціями y дорівнює x, y дорівнює x куб, y дорівнює x квадрат плюс 1 поділити на x куб мінус 2х і так далі. Дослідимо на парність третю функцію. Областю визначення функції є всі числа, крім нуля і плюс-мінус корінь з 2. Як бачимо, що область визначення симетрична відносно нуля, знайдемо значення функції у точці мінус х дорівнює протилежному значенню y від х. Отже, функція є непарною. Графік будь-якої непарної функції симетричний відносно початку координат. Ось бачимо графіки лінійної функції y дорівнює x і y дорівнює x куб і симетрії відносно початку координат.
Якщо область визначення функції не є симетричною відносно нуля або не виконується жодна із рівностей f від мінус x дорівнює плюс-мінус f від x, то кажуть, що функція f від x є ні парною, ні непарною. Дослідимо на парність ось таку функцію, знайдемо область визначення цієї функції, всі числа крім мінус 1. Область визначення функції не є симетричною відносно нуля, тому що 1 входить в область визначення, а протилежне йому число – ні. Отже, функція ні парною, ні непарною. Дослідимо на парність лінійну функцію y дорівнює 2х плюс 5. Областю визначення є всі числа, тобто функція симетрична відносно нуля, але не виконується друга властивість, тобто значення функції в точці мінус х не дорівнює ні y від x, ні мінус y від x. Зрештою, можна просто підставити значення функції в будь-якій точці, наприклад, знайти значення функції, якщо х дорівнює 1, дорівнює 7, і знайти значення функції в точці мінус х, тобто якщо х дорівнює мінус 1, дорівнює 3. Тобто бачимо, що не дорівнює ні 7, ні протилежному ні числу. Отже, функція ні парною, ні непарною. Якщо функцію задано графічно, то графік парної функції симетричний відносно y і непарної відносно початку координат. Тому легко для функції, заданої на рисунку, встановити, чи функція є парною чи непарною, чи ні парною, ні непарною. На першому рисунку графік парної функції, симетрія відносно осі ординат. На другому рисунку функція непарна, симетрична відносно початку координат, і на третьому ні парна, ні непарна. Не симетрична ні відносно осі y, ні відносно початку координат. Дякую за увагу. Завдання для самоперевірки. До побачення. Слава Україні!